Самі кажете, що вагнерівці, вони мали і достатні успіхи з боку Російської Федерації для окупації українських територій. Хто замість них тепер може виконувати функцію і бути теж таким, ну, з їхнього боку потужним угрупуванням?
Ну, я підкреслю, відносно достатньо. Тобто, якщо російська регулярна армія вона тупцювала на місці, ну, попри те, що були великі бої і страти, я там жодним чином не хочу применшувати заслуги українських військовослужбовців, які стримували ці наступи.
Угу.
Але тим не менше, в порівнянні з Вагнером, російська армія тупцювала на місці. Тобто Вагнер просувався на Бахмутському напрямку, і це є, на жаль, фактом для нас. Хто може зараз бути замість них? Ну, по-перше, є підрозділи «Шторм Z». Це підрозділи, які є косплеєм на методи комплектування вагнерівців, тобто це ті самі зеки, ті самі, значить, люди з місць позбавлення волі, але вони перебувають під командуванням структур Міністерства оборони Російської Федерації. Тобто це армія зеків Міністерства оборони РФ, це не ПВК, це по-перше. Їх там будуть кидати в перших рядах, очевидно, для м'ясних штурмів. Тобто це передусім «Шторм Z». По-друге, це мобілізовані, які були зібрані під час часткової мобілізації в Російській Федерації. А оскільки ця часткова мобілізація зараз продовжується, тобто є і продовження притоку цих людей, які зараз потрапляють під прапори російської армії, під ширмою контрактної служби. Їх там заманюють і примушують підписувати контракт. Ну і третє, це, безумовно, кадрова армія, яка ще залишилася. Зокрема, вона зараз воює на напрямку Сватово-Кремінна, тобто в бік Лиману вони атакують. Тобто такі от є можливості в російській армії для того, щоб далі воювати. Сказати, що вони замінюють Вагнер, я б не сказав.
Дивіться, чи можуть...
Вони просто заповнюють, скажімо, ту прогалину, яка утворилася після того, як Вагнер був відведений з фронту.
Дивіться, а в Росії, в принципі, ну, ПВК «Вагнер» не єдина приватна військова компанія. Ну, наприклад, той же ж «Газпром», він так само має там свої військові компанії, такі організації. Чи можуть вони там долучитися до бойових дій? Можливо, вони вже там якось залучені. Там Пригожин, здається, про якісь там факели, огні розповідав в якомусь зі своїх звернень до Шойгу, Герасимова, де боєприпаси.
Ну, Пригожин розповідав, ми пам'ятаємо, в якому тоні він про це розповідав, що таке там.
Угу.
Насправді так, є там певні ПВК, і Газпромівські, і Міністерство оборони, там щось навіть в Криму створює Аксьонов власні ПВК на кшталт Пригожинської. Але ми розуміємо, що найбільш боєздатною, найбільш багаточисельною, найбільш розкрученою і найбільш успішною була все ж таки ПВК. Тобто ті ПВК, які зараз існують і там, де з'являються в боях, вони, безумовно, жодне порівняння з ПВК «Вагнер» не йдуть. Я тут не хочу рекламувати пригожинську структуру, але це є факти.
Оскільки саме Пригожину був виданий карт-бланш на комплектування свого військового формування, йому там надавався пріоритет в постачанні зброї, постачанні боєприпасів, у комплектуванні людьми. Тобто це ж ноу-хау Пригожина йти по тюрмах і там забирати зеків, підписувати з ними контракти, потім їх кидати в бій. А воювали вони добре тому, що у них, в принципі, не було особливого вибору. Тобто запорукою їхнього виживання було виконання наказу із надією на те, що вони виживуть в бою. Якщо вони відмовляються виконувати свої накази, які їм дають, і хочуть уникнути бойових зіткнень, то їх просто знищують, розстрілюють там десь позаду окопів або вбивають за допомогою кувалди. Такої дисципліни немає Міністерства оборони Російської Федерації відносно бойовиків «Шторм Z», оскільки так чи інакше Міністерство оборони Російської Федерації, ну, воно має слідувати якимось законним підставам, чи так чи інакше це офіційна структура, на відміну від ПВК «Вагнер», у яких були свої закони жанру, як кажуть. Тому просто так от вбивати людей кувалдою і розстрілювати їх, як їм заманеться, Міністерство оборони Російської Федерації не може. Через те і дисципліна там трошки інша. Багато випадків дезертирства, багато випадків мародерства ми чули якраз від представників підрозділів «Шторм Z». А мародерство, дезертирство, знову ж таки, вони каралися смертю в підрозділах ПВК «Вагнер».